Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина 2. Розділ 3. 6. Приїхали, промовив Гарт, зупинивши свій мерседес перед тепер іще дужче пошарпаним трейлером покійного Трумена Мейвейзера. Мікейла дивилася туди порожніми очима. Останні кілька днів вона почувалася ніби в якомусь примарному сновидінні, і цей ржавий трейлер на бетонних блоках в оточенні бур'янів і бракованих автозапчастин, поліційна стрічка, слабенько стріпаючись, тепер лежить на землі, здавався черговим кадром із серії її химерних марень. Але я досі тут, нагадала вона собі. Моя шкіра досі залишається моєю шкірою, правильно? Вона погладила собі долоною щоку і лоба. Правильно. Досі без павутиння, досі тут. Ходімо, Мікі, сказав Гарт, вилазячи з машини. Якщо я знайду те, що шукаю, ти протримаєшся в порядку ще день чи два. Вона спробувала відчинити двері, не знайшла ручку та так і залишилася сидіти, поки Гарт не обійшов машину і з екстравагантним поклоном відкрив для неї дверцята. Наче хлопець, який привіз свою подружку на випускний бал, а не до якогось сраного трейлера серед лісу, де нещодавно було скоєно подвійне вбивство. Агу, гоп, ось ми й ходоньки, промовив Гарт, беручи її за руку і тягнучи з машини. Жвавий і веселий. А чому ні? Не він же не спав уже понад 100 годин. Від того вечора у рипливому колесі вони стали нерозлучними друзями, чи принаймні наркоприятелями. У Гарта була велика торба кристалічного мету. Резервний запас на випадок надзвичайних обставин, пояснив він, і це лагідно компенсувало наслідки випитого. Вона доволі радо поїхала з ним до нього додому, коли в рипливому колесі нарешті скінчилося пійло, і двері там було замкнуто. За інших обставин вона могла б навіть із ним переспати, хоч як мало її цікавили чоловіки, інколи була притягальною новизна. І знає Бог, як воно все пішло, Мікейла почувалася вдячною йому за компанію. Але не за цих обставин. Якби вона з ним переспала, вона б після того насправді заснула, як вона це завжди робила. А якщо так, гоп, ти дала маху, твоя гра скінчена. Не те, щоб вона бодай трохи була впевнена, що це його хоч якось зацікавить. Гарт Флікінджер не скидався на найсексуальнішу істоту, за винятком його стосунків із наркотою, до якої він виявляв неабияку пристрасть.
Той надзвичайний запас виявився значним, і більшу частину наступних 48 годин вони продовжували гулянку у будинку Гарта. Коли він зрештою в неділю після полудня на кілька годин заснув, вона дослідила вміст його лікарського секретера. Передбачувано, там знайшовся стос медичних журналів і кілька обкурених нарколюльок. Менш передбачуваною там виявилася пом'ята фотографія закутаного в рожеву ковдру немовляти. Кеті було написано олівцем на її зворотному боці, а в найнижчій шухляді секретера велика коробка задрипаних вітамінних додатків. Потім вона пограла музику на його джукбоксі. На жаль, там не було нічого, крім джем-бендів. Вона не відчувала потреби слухати Кейсі Джонса, вона швидко прямувала до того, щоб самій стати Кейсі Джонсом. Мікейла перемкнула, як здавалося, сотень п'ять каналів на його Ель Гігантіко телевізорі, затримуючись тільки на тих інфорекламних блоках, де штовхачі товару горлали найгучнішими, найнахабнішими голосами на манер «Слухай мене або помри». Невиразно вона пам'ятала, що нібито замовила пилосмок «Шарк», щоби його прислали на її стару адресу в окрузі Колумбія. Вона сумнівалася, що його доставлять. Хоча замовлення по телефону в неї приймав чоловік, Мікейла була певна, що ордери там насправді заповнюють жінки. Хіба не жінки зазвичай виконують таку роботу? Гівняну роботу. Якщо ви бачите унітаз без брудних розводів, подумала вона, то вже знаєте, що десь неподалік присутня жінка. Трумі мені казав, що він дістав найкращу гидь, яка тільки може існувати, і він не брехав, говорив Гарт, ведучи її до трейлера. Тобто, не сприйми мене неправильно, він був маніяком і брехав майже весь час, але то був той рідкісний випадок, коли він казав правду. У борту трейлера зяяла діра, оточена ореолом із чогось схожого на засохлу кров, але ж, звісно, нічого такого там насправді нема. Мабуть, у неї переддрімотні галюцинації. Цілком звичайний стан для людей, які довго були без сну. Так казав у коментарі включенні на Ньюз Америка той самозваний експерт, якого вона бачила перед тим, як утекти в Аппалачію до зелених пагорбів свого рідного міста. «Ти ж не бачиш діри у стіні цього трейлера, правда?» – спитала вона. Навіть голос у неї наразі був дрімотний. Він немов промовляв з якогось репродуктора у неї на голові. «Йо-йо», – сказав Гарт, – «є там діра, усе в порядку. Слухай, Мікі, Трумі називав цей новий товар «пурпурова блискавка», і я скуштував трохи перед тим, як на сцені з'явилася та дика жінка і закатрупила Трумі і його партнера. Ненадовго Гарт відволікся у задуму.
Той парубок, у нього було найдурніше тату, отой какунець із південного парку, отой, що співає і таке інше, наколотий у нього на бурлаку. Хто робить тату гівна у себе на бурлаку? От скажи мені. Навіть якщо це дотепне, яке вміє співати і танцювати, гівно, воно ж все одно гівно. Кожний, хто на тебе дивиться, бачить гівно. Не мій фах, але я консультувався, і ти не повіриш, який це біль, якщо прибирати таке татуювання. Гарте, стоп, відмотай назад. Та дика жінка. Це не та жінка, про яку балакають у місті, та, яку тримають у в'язниці. Геж, вона не людськи люта. Мені пощастило, що я втік. Але це спливло, як вода під мостом, злилося, як сциклиння у каналізаційну трубу. Це минула сенсація і тому подібне, і таке інше. Неістотне. І нам треба бути за це вдячними, повір мені. Що має значення, так це той суперовий кришталь. Його робив не Трумі, він отримав його з саванни, чи ще звідкись, але він збирався сам його робити, шупиш? Зробити аналіз, а потім створити власну його версію. Він мав двогалоновий пакет цієї гиді, і він десь тут, я його знайду. Мікейла на це сподівалася, бо перезарядитися було необхідно. За останні дні вони скурили всі Гартові резерви. Скурили навіть ковтюшки з килима і кілька крихт, які знайшли під диваном. Гарт наполіг, щоб вона чистила собі зуби після кожного сеансу з люлькою. Саме тому шанувальники мету мають такі погані зуби, пояснив він їй, бо ловлять кайф і забувають про елементарну гігієну. Від цього у неї боліло горло, та й ейфорійний ефект давно стерся, але ця штука тримала її в притомності. Мікейла майже не сумнівалася, що дорогою сюди вона засне. Поїздка здалася безкінечною, але якось примудрилася залишитися при тямі. І заради чого? Цей трейлер, що перехняблено балансував на бетонних блоках, не був схожим на фонтан притомності. Вона могла лише молитися, щоб та пурпурова блискавка не виявилася плодом фантазії наркотраченого мозку Гарта Флікінджера. «Ну то вперед», – сказала вона, – «але я туди з тобою не піду, там можуть бути привиди». Він невдоволено подивився на неї. «Мікі, ти журналістка, справжня профі репортажу, ти ж сама знаєш, що такого явища, як привиди, не існує. Звісно, знаю, промовила Мікейла з репродуктора в неї на голові, але в моєму теперішньому стані я все одно можу їх побачити. Мені не до вподоби залишати тебе тут саму. Я не зможу дати тобі ляпаса, якщо ти почнеш куняти. Я сама себе ляскатиму. Іди, знайди. Тільки постарайся недовго.
Гарт збіг угору східцями, штовхнув двері, а коли вони не ворухнулися, наддав плечем. Двері розчахнулись, і він ввалився досередини. Вже за мить він вистромив голову з обмазаної чимось буряковим діри у стіні трейлера. На його обличчі сяяла велика усмішка. Агов, не засинай, гарнюню. Пам'ятай, цими чудовими днями я маю намір поліпшити твого носика. Мрій далі, гультіпако, відгукнулася вона, але Гарт уже втягнув голову досередини. Мікейла почула гупання і совання. Це він розпочав свої пошуки тієї небезсумнівної пурпурової блискавки, яку, либонь, давно вилучили і заховали до комори речових доказів у шерифській управі копи, якщо вже не рознесли по домах для свого жіноцтва. Мікейла попленталася до руїн наркокухні. Розвалений сарай оточували обсмалені кущі і почорнілі дерева. Ніякого мету тут більше не будуть варити, ні пурпурового, ні жодного іншого. Вона загадалася, чи ця метоварня сама вибухнула, як це з ними незрідка трапляється, чи це та жінка, яка вбила куховарів, його підірвала. Це було пусте питання, наразі вже неслушне, але сама та жінка інтригувала Мікейлу, роздражнювала природну вимогливу цікавість, яка колись змушувала її восьмирічну досліджувати шухляди комода Антона Дубчика, а зрештою привела її в журналістику, де мусиш досліджувати усіх і кожного шухляди, ті, що в них вдома, і ті, які вони носять на собі. Ця ділянка її мозку досі залишалася активною і, на думку Мікейли, тримала її притомною не менше за флікінджерів амфетамін. Питань вона мала доста, а відповідей нуль. Найперше питання, яким чином завелася вся ця Аврора? І чому, якщо там є хоч якесь чому? Питання, можуть чи ні повернутися жінки до цього світу, як це змогла та спляча красуня? Не кажучи вже про питання щодо тієї жінки, яка вбила тутешніх наркодилерів, чиє ім'я, судячи з балачок, які вона чула в рипливому колесі і в місті, чи то Єва, чи Івелін, чи Ефілін Блек, яка нібито може засинати і знову прокидатися, що робить її інакшою за будь-яку іншу жінку будь-де, хіба що десь існує ще така, скажімо, на архіпелазі Вогняна Земля або у високогір'ї Гімалаїв. Тутешня жінка може бути лише поголоскою, але Мікейла схилялася до думки, що в розмовах про неї є певна частка правди. Коли такі поголоски надходять тобі з різних боків, розумно звернути на них увагу.
Якби я не жила одною ногою в реальності, а іншою у країні куняння, думала Мікейла, вирушаючи стежкою поза розваленою митоварнею, я би мерщій попхалася в жіночу в'язницю і щось там таки з'ясувала. Чергове питання: хто керує тим закладом зараз, коли її мати спить? Гікс? Мати казала, що в нього мозок гербіла, а хребет медузи. Якщо не зраджує пам'ять, старшим офіцером у штаті в'язниці була Ванеса Лемплі. Якщо Лемплі там більше нема, або якщо вона залягла в сон, тоді залишається. Це просто у неї в голові так дзищить? Цілковитої певності вона мати не могла, але їй не вірилося. Вона подумала, що це високовольтна лінія, яка проходить неподалік. Звичайна справа. Проте її очі подавали картину, на яку важче було не зважати, як на банальну. Схожі на відбитки долонь, сяйливі плями на стовбурах деяких дерев за кілька футів від зруйнованого вибухом сараю. Сяйливі плями, схожі на слід ніг, на моху і на ґрунті підліска, ніби запрошують «Сюди, ласкава пані», і скупчення нетлів на багатьох гілках, які засіли там і неначе стежать згори за нею. «Киш!» – крикнула вона на один із таких роїв. Нетлі затріпотіли крильцями, але не злетіли. Мікейла ляснула себе по одній щоці, потім по іншій. Нетлі залишилися там, де були. Ніби ненароком Мікейла обернулася і подивилася вниз на схил, де стояв сарай, а ще далі поза ним трейлер. Вона очікувала побачити себе, як вона лежить на землі, окутана павутинням, незаперечне свідчення того, що вона відокремилася від свого тіла і стала духом. Там не було нічого, крім тих руїн і ледь чутних вигуків Гарта Флікінджера, який рвав собі пупа в пошуках скарбу. Вона знову подивилася на стежку. Це таки стежка, про що повідомляли сяйливі сліди ніг, і побачила, що ярдів за 30 чи 40 попереду там сидить лис, делікатно укривши лапи своїм пухнастим хвостом. Коли Мікейла зробила три обережних кроки в його бік, лис потюпав угору стежиною, тільки раз зупинившись, щоб оглянутися. Здавалося, він дружньо щириться. «Сюди, ласкава пані». Мікейла вирушила вслід за ним. Тепер цікавість у ній прокинулася цілком, і вона почувалася бадьорішою, жвавішою, ніж була всі останні дні. Коли вона подолала наступну сотню ярдів, довкіл на деревах сиділо так багато нетлів, що гілки аж пушилися від них. Їх тут було тисячі, мабуть, та, чорт, десятки тисяч. Якщо вони нападуть на неї, на згадку Мікейлі навернувся фільм Хічкока про мстивих птахів, вона задихнеться.
Але Мікейла не вважала, що таке може трапитися. Ці нетлі тільки споглядачі, ото й все, вартові, передові пости, а лис – поводир. Але куди він її веде? Її поводир повів Мікейлу вгору, потім униз у вузький вибалок, вгору на інший пагорб і далі крізь гайок із хирлявих березок та вільхи. Стовбури там були поплямовані тим дивним білим. Вона потерла долонями одну з тих плям, пучки в неї коротко сяйнули та й погасли. Тут були коники, це їх рештки, ще більше питань без відповідей. Коли вона підвела очі від своїх долонь, лис зник, але посилилося оте дзижчання. Цей звук більше не нагадував їй лінію електропередач, він був гучніший і якийсь енергійніший. Сама земля вібрувала під її підошвами. Вона вирушила на цей звук, та одразу й зупинилася, вражена точно так, як Лайла на цьому ж місці трохи більше як 4 дні тому. Попереду лежала галявина. В її центрі якесь корчувате дерево з багатьма перекрученими між собою стовбурами підносилося в небеса. Папоротеве доісторичне листя звішувалося з його гілля. Мікейла відчувала його пряний аромат, трохи ніби мускатний, але загалом не схожий на жодний запах, бодай колись чутий нею у житті. На високих гілках сиділи варті безцінної колекції якогось авіарію екзотичні птахи, посвистували, тьохкали, лящали. При окоренку на усолоду Мікейлі розправив свій мерехтливий хвіст павич, великий, як людська дитина. Я цього не бачу, а якщо бачу, то всі сплячі жінки це також бачать, бо я така ж, як вони тепер. Я заснула там, біля руїн митоварні, і кокон обплітає мене навіть у цю мить, коли я милуюся цим павичем. Мабуть, я сама себе прогавила якось, ото й усе. Цю думку їй допоміг змінити білий тигр. Першим, немов виводячи його, вийшов лис. Шию тигра, неначе варварська прикраса, обвивала червона змія. Язик змії стріпувався, куштуючи повітря. Мікейла побачила, як, напинаючись і спадаючи, виграють тінями м'язи на боках тигра, коли той вирушив до неї. Його велетенські зелені очі не відривалися від її очей. Лис раптом підбіг і тернувся писком об її гомілку, прохолодний і трішки вологий доторк. 10 хвилин тому Мікейла сказала б, що в ній не лишилося сил на швидку ходу. Де вже там бігти? Зараз вона розвернулася і великими стрибками помчала назад по стежці, якою сюди прийшла, відбиваючи в бік гілки, посилаючи кружляти в повітрі хмари брунатних нетлів.
Мікейла спіткнулася, упала на коліна, підхопилася і помчала далі. Вона не оглядалася, бо боялася, що тигр може бути зразу позад неї, з роззявленою пащею, щоб перекусити її навпіл у попереку. Вона вилетіла з лісу понад метоварним сараєм і побачила Гарта. Той стояв біля свого мерседеса, тримаючи великий зіп-пакет, наповнений чимось схожим на пурпурові дорогоцінні камінчики. «Я пластичний хірург, але почасти і той пес, що нюшить наркотики», – крикнув він їй. «Навіть не сумнівайся, цю заразу було приліплено клейкою стрічкою до стельової панелі. У нас тепер...» Мікі? Що трапилось? Вона обернулася, поглянула назад. Тигр зник, але лис був, сидів, знову акуратно горнувши пухнастим хвостом собі лапи. «Ти це бачиш?» «Що, того лиса?» «Звісно». Радість Гарта випарувалася. «Аго, він тебе часом не вкусив?» «Ні, не вкусив. Але ходімо зі мною, Гарте». «Що, в ліс? Ні, дякую, ніколи не був бойскаутом. Мені достатньо лише побачити отруйний плющ, щоб обпектися. Хімічний гурток, ото була моя справа. Ха-ха, нема дива. Ти мусиш піти, я серйозно, це важливо. Мені потрібне, підтвердження. Ти не натрапиш на отруйний плющ, там є стежка. Він підійшов, але без жодного ентузіазму. Вона повела його повз зруйнований сарай і далі до лісу. Лис спершу просто трюхав, а потім рвонув уперед, вихляючи між дерев, поки не загубився з очей. Нетлі зникли також, але... «Ось», – показала вона на один із тих слідів. «Ти це бачиш? Прошу, скажи мені, що бачиш». «Та», – мовив Гарт, – «побий мене грім». Він запхнув пластиковий пакет з дорогоцінною пурпуровою блискавкою собі під незастібнуту сорочку і опустився на одне коліно, роздивляючись сяйливий відбиток ступні. Підібравши якийсь листок, він боязко ним торкнувся сліду і понюхав прилипле, а потім дивився, як воно зникає. «Це той матеріал, з якого кокони?» – запитала Мікейла. «Це ж він, хіба не так?» «Можливо, був колись», – відповів Гарт. «Або, ймовірно, виділення того чогось, що спричиняє ті кокони. Я зараз просто теоретизую, проте...» Він підвівся на рівні. Здавалося, чоловік геть забув, що сюди вони приїхали, щоб відшукати сховану наркоту. І Мікейла уздріла здібного, вдумливого медика, який час від часу піднімався із застеленого метом ліжка всередині Гартового черепа. «Послухай, ти ж чула ті балачки, так? Можливо, коли ми їздили до міста поповнити запас харчів?»
Згадані харчі – пиво, картопляні чипси, локшина швидкого приготування та велика упаковка сметани – були мізерією. Шопвелл залишався відкритим, але вже майже геть обчищеним. «Балачки про ту жінку», – кивнула вона. «Звичайно». Гарт сказав: «Може, ми дійсно маємо тифозну Мері у нас тут, у Дулінгу? Я розумію, це здається малоймовірним, в усіх повідомленнях стверджується, що Аврора розпочалася на іншому кінці світу, проте...» «Я думаю, ймовірність існує», – зауважила Мікейла. Уся машинерія в ній тепер працювала знову, і то повним ходом. Відчуття було божественне. Навряд чи це триватиме довго, але поки триватиме, вона мала намір гарцювати на ній верхи, як на механічному бику. Вйо, ковгьол! І тут є ще дещо. Можливо, я знайшла те місце, звідки вона з'явилася. Ходімо, я тобі покажу. За 10 хвилин вони вже стояли на краю тієї галявини. Лис зник. Так само, як і тигр, і павич із феєричним хвостом. Так само і екзотичні птахи різноманітних кольорів. Дерево стояло на місці, от тільки... «Ну», – мовив Гарт, і вона практично почула, як його сконцентрованість сходить на пшик, наче повітря зі свистом тікає з надувного човника. «Це гарний старий дуб, Мікі, твоя правда, але загалом я не бачу нічого особливого». Мені воно не намарилося, не намарилося. Вона вже починала сумніватися. Можливо, вона намарила собі й тих нетлів також. Навіть якщо намарилося ті сяйливі відбитки рук і ніг, то тема суто наче з секретних матеріалів. Гарт ожвавився. У мене всі серії є на диску, і розіграно там усе напрочуд правдоподібно, хоча ті мобільні телефони, якими вони користуються у перших двох чи трьох сезонах, просто курям насміх. Поїхали додому, добре курнемо і подивимося, що ти на це скажеш. Мікейлі не хотілося дивитися секретні матеріали. Що їй хотілося, так це доїхати до в'язниці і здобути інтерв'ю у насущної героїні. Це здавалося жахливо складною роботою. Важко було собі уявити, як вона зможе когось переконати впустити її туди у своєму теперішньому вигляді, щось на кшталт злої відьми заходу, хіба що тільки у джинсах і легкому топіку. Але після того, що вони побачили тут, де, судячи з усього, ця жінка уперше з'явилася... Як щодо реальних секретних матеріалів? Ти про що? Ну, проїдемося, я розповім тобі по дорозі.
Може, спершу скуштуємо цієї штуки? З надією струснув Гарт пакетом. Скоро, відповіла вона. Це й мусило бути скоро, бо утома облягала її. Було відчуття, наче в якомусь задушливому чорному мішку. Але цей мішок мав одну крихітну дірочку, і та дірочка була її цікавістю, яка впускала до середини яскравий промінь світла. Ну, гаразд, я гадаю. Гарт першим рушив назад стежкою. Мікейла трохи затрималася, щоб озирнутися, з надією відновити в дійсності те чудесне дерево. Але там стояв лише дуб, товстий і високий, але зовсім не якийсь надприродний. Утім, правдиве пояснення існує, подумала вона, і, можливо, я не така вже й виснажена, щоб його дізнатися.